Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам кумедного віршика Ганни Чубач, який називається «Ласий кіт Івашко». Отож, слухаймо. Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не відерце. «Вилізай, не бійся», — кіт просив у миші. «Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся», — кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша — це не риба, упіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утекла сіренька до матусі в нірку, а ласун Івашко досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Івашку. Подивись, он дітки принесли ковбаску.